Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові знижки в супермаркеті АТБ. Тому запасайтесь смакотой, ставте під цим відео лайк і всім, друзі, приємного перегляду. Пишіть всередину. І перше, що ми бачимо, це овочі та фрукти в акції. І розпочнемо ми з персиків. Перший гатунок коштує 67 гривень 95 копійочок. Подивіться, як вони виглядають. До речі, дуже і дуже гарні персики першого гатунку. Знижечка на них зараз 13%. Це дуже гарна знижечка. Так, далі переходимо до помідорів. Вони зараз в акції, томати тепличні, перший гатунок коштують 58 гривень 95 копійочок. Ціна вказана за кілограм. Знижечка 16%. Подивіться, як помідори виглядають. Гарні тепличні томати. Так, далі переходимо до водички. Водичка трускавецька зараз в акції. Три смаки. Є негазована, яка коштує 12 гривень 90 копійочок. Наступний варіант. Трускавецька 12 гривень 90 копійочок, слабо газована. І є трускавецька сильно газована. Тут, до речі, 1,5 літри. Тому дивіться, три смаки. Так, переходимо до кави. Кава Нескафе зараз в акції. Давайте детально подивимось на всі ці варіанти. І розпочнемо. Nescafe Gold 259 гривень. Багатий та довершений з арабікою золотого обсмаження. Насиченість 8. 38% знижечка на банку Nescafe Gold. Тут, до речі, 190 грамів в даній баночці кави. Так, наступний варіант Nescafe Gold. Тільки це вже варіант в пакуночку. Багатий та довершений з арабікою золотого обсмаження. Інтенсивність 8. Це точно такий самий варіант, 210 грамів, і ціна вже 209 гривень 90 копійочок. Знижечка 38%. Це дешевший варіант, тому що в пакеті. Так, переходимо до третього варіанту. Це в нас Nescafe Еспресо. Ось такий пакуночок. Тут у нас 200 грамів на 100 чашок кави. Nescafe 100% арабіка. Коштує такий варіант 282 гривні 90 копійочок. Знижечка 38%. До цього ціна була 457. Далі переходимо до шампанського. І зараз напій алкогольний, напівсолодкий, 750 мл, коштує 157 гривень 90 копійочок. Давайте роздивимось більш детальніше даний напій. Так, це у нас літініум, знижечка на нього 36%. Так, далі переходимо до консервів. І тут у нас є шпроти та печінка тріски в акції. Це в нас іде імпорт. Давайте роздивимось. Це у нас перший варіант шпроти в олії делюкс. 59 гривень 90 копійочок. Шпроти ризькі, знижечка на них 25%. Давайте ми їх роздивимось. Шпроти ризькі в олії 190 грамів. Латвія.
Ось така, друзі, краса за 59 гривень 90 копійочок. І також в акції від торгової марки Deluxe є печінка тріски. Коштує вона 62 гривні 90 копійочок. Знижечка 26%. Тут у нас іде 121 грам печінки тріски у власному соку. Тому кого цікавить, 62 гривні 90 копійочок. Переходимо до кетчупа. Кетчуп Оліс зараз в акції. Є два варіанти. Це лагідний та шашличний. Давайте їх детальніше роздивимось. Це в нас лагідний смак та якість перевірені часом. Зроблено в Україні 250 грамів. Коштує такий варіант 14 гривень 90 копійочок. І також є, друзі, кетчуп шашличний. Ось така, друзі, краса, 250 грамів. Оліс також коштує 14 гривень 90 копійочок. Вони йдуть в одну ціну. Переходимо до соусів. Соус Оліс також в акції. Солодкий чилі є, який коштує 17 гривень 70 копійочок. Знижечка на нього 38%. Ось така краса, зроблено в Україні. І тут вже, друзі, 180 грамів. Пакуночок трішки менший. І також соусів є ще в акції Густо. Густо коштує 17 гривень 70 копійочок. Зі смаком, друзі, часнику. Соус часниковий. Ось така, друзі, краса за 17 гривень 70 копійочок. Знижечка 38% за 180 грамів соуса. Так, переходимо до морозива. І зараз в акції Рудь 100% морозива. Давайте ми на нього подивимось, роздивимось детальніше. Це в нас морозиво йде в стаканчику. Рудь 100% морозиво. Ось така, друзі, краса. Тут у нас 70 грамів. І такий стаканчик морозива коштує 11 гривень 30 копійочок. Торговельна марка Рудь. Так, далі. Далі подивимось. Тут є ще Рудь йогуртове. Коштує 13 гривень. Знижечка на нього 46%. Давайте на нього роздивимось детальніше. Ось таке, друзі, морозиво. 80 грамів. Пакунок вже трішечки більший. Персик та абрикос. Ось така краса за 13 гривень. І також, друзі, є великі пакуночки морозива Рудь. 100% морозиво. Подивіться, який здоровий пакуночок. Тут 500 грамів маса даного морозива. І воно зараз коштує 52 гривні 90 копійочок. Знижечка на нього 45%, майже половина. Тому це гарна ціна на пів кілограма морозива.
Так, наступний варіант. Дивимось, це в нас чорниця та ожина. Також 500 грамів. Торгова марка Рудь. Нам пропонує дуже багато різних смаків. Зараз в акції, тому дивіться. 59 гривень 90 копійочок, пів кілограма морозива. Тому, друзі, коли будете в АТБ, зверніть, будь ласка, у свою увагу на морозиво. Зараз в акції 4 позиції. Далі, друзі, хочу показати вам масло, яке зараз в акції. Масло білоцерківське по 61 гривні 50 копійочок. Два смаки. Тому давайте ми їх детально роздивимось. І так, перший варіант. Білоцерківське масло екстра 82% 180 грамів за 61 гривню 50 копійочок. Знижечка на нього 28%. І також, друзі, є масло безлактозне 82% жиру за 180 грамів, ціна 61 гривня 50 копійочок. Знижечка на нього 29%. І переходимо до йогурта. Йогурт від торгової марки Злагода, три смаки зараз в акції. Давайте ми їх детально роздивимось. Тут 800 мл. Йогурт без наповнювачів коштує 35 гривень 50 копійочок. 1% жиру. Далі. Малина та полуниця. 1,2% коштує 38 гривень 50 копійочок. І третій варіант. Це в нас Злагода, манго, банан та льон. Коштує така пляшка 40 гривень 50 копійочок. Знижечка на нього 32%. Тому дивіться. Йогурти Злагода зараз в акції, великі пляшки. Обирайте те, що вам подобається. Далі переходимо до ковбаски. Зараз палка ковбаси, своя лінія, м'ясна лавка, губернська, напівкопчена, коштує 65 гривень 50 копійочок. Знижечка на дану ковбаску 40%. Це дуже гарна знижечка. Бо до знижечки вона коштувала 100 гривень, а зараз 65. Тому дивіться, 400 грамів ковбаски своя лінія за 65 гривень 50 копійочок. І також є ще ковбаска в акції від торгової марки «Розумний вибір». Це смачний з молоком ковбасний ряд, «Розумний вибір», варений фаршевий коштує 34 гривні 50 копійочок. Знижечка на дану ковбаску 45%. Найдешевший варіант. Так, далі. Далі дивимось на м'ясо. Гомілка зараз в акції по 71 гривні 99 копійочок. Це, друзі, торгова марка «Наша ряба». Супер ціна. І також, друзі, в акції є тушка. Тушка Курчати бройлера від торгової марки «Наша ряба» коштує 78 гривень 99 копійочок. Ціна вказана за кілограм. Тому дивіться, кого цікавить гомілка або тушка, обирайте. І на цьому, друзі, все. Якщо вам відео сподобалось і за АТБ, то поставте під цим відео лайк, напишіть декілька коментарів, підписуйтесь. Всім дякую за увагу, бувайте, до нових зустрічей.